Розглянемо розв'язування показникових рівнянь високого рівня складності. Отже, перше рівняння. Перш за все, необхідно перетворити степені до однієї основи. Враховуємо, що двадцять сім – це три в кубі, та ще піднесено до степеня два ікс, то отримуємо три в степені шість на х. Все інше переписуємо поки що без змін, хоча отут можна оцей дріб перетворити на суму цілого і дробового виразів. Тобто х поділити на х це буде одиниця, плюс три поділити на х не ділиться, тому записуємо дробом три на х. Мінус двадцять сім дорівнює нуль. Цей степінь можна представити як добуток три помножити на три в степені три на х. Тобто маємо два на три в першому це шість буде, помножити на три в степені три на х. Мінус двадцять сім дорівнює нуль. Що ми маємо? Відносно функції три в степені три на х це квадратне рівняння, тому що три в степені шість на х це те ж саме, що три в степені три на х до квадрата. Запишу інакше тут. Таким чином, основа нашого квадратного рівняння це ось ця функція три в степені три на х. Це зведене квадратне рівняння, тому розв'яжемо його підбором. Записуємо відповідно значення. Отримуємо таку сукупність двох рівнянь. Підбираємо числа, які в добутку дають мінус двадцять сім, це дев'ять і три. Враховуємо, що сума має бути плюс шість, тому буде дев'ять і мінус три. Звичайно, друге рівняння тут не має змісту, тобто розв'язків немає, оскільки значення цієї функції не може дорівнювати від'ємному числу. Тут ми можемо легко підібрати, що цей степінь має бути число два. Тобто три на х дорівнює два. Звідси слідує, що х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Розглянемо наступне рівняння. Отже, що я пропоную зробити одразу? Ну, по-перше, ми бачимо, що тут можна отримати степені з основ-, з основою сім. Також я позбавлюся цього віднімання, домноживши на корінь кубічний із сім в кубі.
Корінь кубічний сім в кубі – це сім, тому сюди сім піде множником. Далі оцей корінь кубічний сорок дев'ять в степені х замінимо корінь кубічний із сім в степені х до квадрата мінус п'ятдесят. Тут у нас при множенні корінь кубічний з оцього степеня на корінь кубічний з оцього степеня, при множенні степенів показники додаються і в нас залишиться просто корінь кубічний із сім в степені х додати. Одиничку також множимо, тільки тепер ми корінь кубічний сім в кубі як сім беремо нуль. І тепер ми отримали квадратне рівняння відносно ось цієї функції корінь кубічний з сім в степені х. Воно не зведене, тому доречно ввести заміну, яка перетворить його на зведене. Тобто корінь кубічний із сім в степені х замінимо на t поділити на сім, тобто на старший коефіцієнт отримаємо зведене квадратне рівняння. Не забуваємо, що сім треба множити на сім, це сорок дев'ять. Тепер підбираємо розв'язки цього квадратного рівняння. Це буде сорок дев'ять і один, бо в сумі вони мають дати п'ятдесят. Повертаємося до заміни, тобто корінь кубічний сім в степені х дорівнює сорок дев'ять поділити на сім буде сім. Ну і тут так само. Тепер підбираємо, який х підходить, щоб рівність правильна. Х дорівнює три, тому що корінь кубічний сім в кубі це є сім, тому х перше дорівнює три. Тут нуль, оскільки сім в нульовому це буде одиниця. Звичайно, що можна було не писати оці корні, а одразу перехід зробити до степенів. Нагадую, що корінь n степені з а в степені m завжди можна замінити степенем з дробовим показником, точніше m на n. А це значить, що корінь кубічний сорок дев'ять ікс в степені х можна було б замінити на сорок дев'ять в степені х на три. Так само корінь кубічний із сім в степені х мінус три можна було б замінити на сім в степені х мінус три на три. І працювати без корнів. В третьому ми знову бачимо ось тут ось різницю, позбавимося від'ємника, домножимо на два в степені корінь квадратний з х плюс один.
В результаті два корінь квадратний з х плюс один сам на себе множиться, це квадрат його буде. Тобто два корінь квадратний х плюс один в показнику і до квадрату. Дорівнює три помножити. Тут показники додаються, взаємознищуються корні, двійка залишиться, і це два в квадраті чотири буде. Плюс одиничку також множимо. В результаті маємо квадратне рівняння відносно ось цієї функції. Запишемо його в стандартному вигляді. От таким чином перенесемо. Так, ну і підбором визначимо значення. Це буде чотири і мінус три. Тут порожня множина розв'язків. Тут у нас показник корінь з х плюс один дорівнює два. Після цього підберемо х. Х може бути три, тому що три плюс один – чотири, корінь з чотирьох – це два. Х дорівнює три. В цьому рівнянні я скористаюся тим, що сума косинуса квадрат і синус квадрат дає одиницю. Це основна тригонометрична тотожність. Я хочу, щоб залишився в мене оцей компонент. На основі нього я буду отримувати зведене квадратне рівняння. А ось, ось оцю двійку ми, відповідно, домноживши на два в степені синус квадрат х, перетворимо на число. Тобто п'ять помножити два. Тут буде косинус квадрат х плюс синус квадрат х. Розпишу, хоча косинус квадрат х плюс синус квадрат х це одиниця. Можна усно визначити. Мінус. Тут два синус квадрат сам на себе множиться, тому буде два синус квадрат х у квадраті. Дорівнює трієчку множимо три помножити на два синус у квадраті х. Ось тут одиничка у нас. п'ять на два буде десять. Тобто я напишу нижче, що тут десять у нас. Тепер оцей мінус мені не потрібний. Я перенесу сюди, щоб був плюс. І будемо мати два синус квадрат х у квадраті плюс три на два в степені синус квадрат х мінус десять дорівнює нулю. Відносно функції два в степені синус квадрат х ми маємо зведене квадратне рівняння, тому підбираємо значення розв'язків квадратного рівняння. Це буде мінус п'ять, два.
Так, звичайно, перше рівняння не має розв'язків, а тут у нас виходить синус квадрат х дорівнює один. Отримали квадратне рівняння відносно функції синус. Відповідно, розв'язки будуть синус х дорівнює один або синус х дорівнює мінус один сукупністю. Це квадратне рів... О, тригонометричне вірніше рівняння, розв'язки якого відповідають таким значенням кутів, як пі на два плюс два пі ен. Це х перше, а х друге мінус пі на два плюс два пі ен. N належить до цілих чисел. В шостому рівнянні скористаємося тим, що косинус квадрат х це одиниця плюс косинус два х поділити на два. Або можна використати, що косинус два х це два косинус квадрат х мінус одиниця. Ми понизимо степінь, тому перехід будемо робити ось отут. Ось такий, що косинус квадрат х ми замінимо як один плюс косинус два х поділити на два. Це для того, щоб отримати функцію косинус два х, таку, як і отут ось. І, відповідно, понизити степень косинуса на одиничку. Тобто тут у нас в квадраті, а тут косинус уже в першому степені. Тобто ми застосували формулу пониження степені. Перепишемо. Перший без зміни, в другому замінимо косинус квадрат на один плюс косинус два х на два дорівнює три. Тепер розпишемо другий доданок так, щоб у нас з'явився чотири в степені косинус два х. Для цього ми оцей ось дріб замінимо на суму дробів. Я отут розпишу, це один поділити на два, це одна друга, плюс, а тут косинус два х поділити на два. Або написати одна друга помножити на косинус два х. Отже, маємо чотири в степені одна друга плюс одна друга на косинус два х дорівнює три. Тепер можемо розписати другий доданок як добуток. чотири в степені одна друга – це двійка, помножити. Знову ж таки, чотири в степені косинус два х Одну другу перепишу, тут дорівнює три. І зміню тепер оцей вираз як одна друга косинус два ікс до квадрата. Плюс два на чотири в степені одна друга косинус два ікс дорівнює три. Бачимо, що ми отримали зведене квадратне рівняння відносно функції чотири в степені одна друга косинус два ікс. Я тут перенесу, щоб вже стандартний запис був. І тепер підберемо розв'язки цього квадратного рівняння. Мінус три, один. Тут порожня множина, а тут одна друга косинус два ікс дорівнює нулю. Розв'язуємо це рівняння. Добуток дорівнює нулю, це означає, що цей множник дорівнює нулю. Косинус дорівнює нулю, якщо кут повороту пі на два плюс πn. Тобто два ікс дорівнює пі на два плюс πn. N належить цілим числам. Ну і звідси х. Ділимо на два, отримаємо π на чотири плюс πn на два, n належить до цілих чисел. Щодо розв'язки оцього тригонометричного рівняння. Косинуси – це абсциси точок одиничного кола. Якщо абсциса нуль, то вона відповідає цій точці і оцій точці. Кут повороту до цієї верхньої точки, ось він, пі на два. Тобто ми маємо точку P, це оця точка, що є кінцем радіуса, що відповідає куту пі на два. Потім ми маємо опинитися в цій точці, це значить через π. Тому виходить, що кожного разу ми маємо опинятися або в цій, або в цій точці, а це означає, що ми починаємо з кута пі на два, все, а потім через кожен π ми будемо опинятися або в верхній, або в нижній точці, верхній, в нижній і таке інше. Тому пі на два плюс πn. При розв'язуванні цього рівняння врахуємо, що одиниця на косинус квадрат х це є одиниця плюс тангенс квадрат х. Таким чином ми можемо замінити одиницю на косинус квадрат х на оцю суму.
Отримуємо чотири в степені тангенс квадрат х плюс два в степені один плюс тангенс квадрат х мінус вісімдесят дорівнює нуль. Звичайно, тут також перейдемо до основи два і отримуємо два в степені тангенс квадрат х до квадрата. Плюс тут ми добутком замінимо два помножити на два тангенс квадрат х мінус вісімдесят дорівнює нуль. Бачимо, що отримали зведене квадратне рівняння відносно цієї функції. Тому підберемо розв'язки квадратного рівняння. Так, у нас добуток мінус вісімдесят, сума мінус два. Це може бути мінус десять і вісім. Перше рівняння не має розв'язків. В другому рівнянні тангенс квадрат має бути трійка, бо два в кубі це вісім. Тому запишемо тангенс квадрат х дорівнює три. Бачимо квадратне рівняння відносно тангенса, розв'язки якого будуть три або мінус три. Ну і тепер записуємо остаточно. Х перше це арктангенс. Пропустив. Арктангенс числа три плюс πn. N належить цілим числам. А х друге це мінус арктангенс числа три плюс πn. N належить до цілих чисел.